Усім привіт! Як і завжди, я дуже рада вітати вас на своєму каналі та дякую, що ви включилися у сьогоднішній відеоогляд новинки від Parfums de Marly під назвою valaya, відливант якої я нещодавно отримала від бренду Pafori, який точно підійде усім тим, хто хоче затестити нішеву парфумерію, але не знає, де почати, бо вони пропонують щомісячну підписку, і ви зможете обирати один з неймовірних нішевих ароматів з їх каталогу кожен місяць, який буде допасований до вашого парфумерного смаку. Тому обов'язково переходьте за посиланням в описі до цього відео. В мене навіть є для вас знижка на перше замовлення. Але також, будь ласка, не забудьте залишити під цим відео величезну вподобайку та підписатися на мій канал, бо це точно допоможе його просуванню. Ну а після цього давайте розпочинати наше знайомство з ароматом valaya. Він вийшов в дуже гарному білому флаконі. Мені сподобалося, що цей парфум, який прийшов до мене, теж білесенький, в такому ось гарненькому футлярчику. І ви знаєте, я чула дуже неоднозначні відгуки щодо цього парфуму. І коли я його затестила, я теж не була вражена, бо він має дуже приємне, таке свіже розкриття. Там є цитрусові елементи, такі як бергамот та мандарин, також білий персик, але альдегіди це все не просто освіжають, а роблять дуже яскравим. І знаєте, зазвичай вони додають більш вінтажного відчуття, але мені подобається, як парфумери зараз почали працювати з альдегідами, які не додають чогось такого різкого до ароматів. Знаєте, найпопулярніший парфум з альдегідами – це точно Chanel номер 5. Але на сьогодення він більш вінтажний, правда? Тут альдегіди взагалі не мильні, в них немає цієї різкості, вони просто якось освіжають і піднімають усі верхні ноти. Ну а потім парфум перетворюється на більш флоральну композицію. Тут в нас по нотах є квіт апельсинового дерева та конвалі, а також акорд петалії. Ще мені подобається, що вони зазначили такі сучасні молекули, як німфіал, махонія і амброксан. Через мускус він більш пудровий, досить округлий, я не відчуваю багато ветиверу або інших древесних нот. Тут є ваніль, але вона взагалі не солодка. Я би могла охарактеризувати цей аромат як квітково-мускусний з дуже приємним, освіжаючим, фруктовим відтінком. Але, знаєте, це аромат не простий. Він створює ефект дуже лагідний, він взагалі не нав'язливий, тому я би порадила з ним гарно ознайомитися, справді поносити декілька днів. Бо спочатку, чесно кажучи, не дуже сподобався, але потім, коли я його почала носити до праці, на мене почали справді звертати увагу, питати, що це за аромат, особливо чоловіки стали робити компліменти, саме коли я носила цей парфум. І я цього не очікувала, бо він не гучний, він дуже спокійний, але ось такий гарний, жіночний, дуже приємний шлейф від нього насправді відчувається. Тому я би його порадила носити більш в формальну обстановку, наприклад, в офіс. Або я теж, наприклад, могла б його уявити на свадьбі. Я не знаю, чи це була би наречена, але якщо ви шукаєте дуже приємний, дуже спокійний і сучасний аромат, вам подобаються квіткові ноти, ви хочете, щоб він був і свіжий, і трішечки солоденький, фруктовий, мускусний, лагідний, об'ємний, то я вам його раджу. Але не очікуйте чогось абсолютно неймовірного від цього аромату. Він точно стриманий, він не нав'язливий і він звучить сучасно. Знаєте, це для мене парфум, який десь посередині між їх бестселером Деліна. До речі, в мене теж є ось такий відливант, я його ще не придбала в повноцінному флаконі, бо я повинна зізнатися, мені, наприклад, більш подобається ексклюзивна версія, вона набагато більш пудрова і менш мускусна. І також парфумом Fleur Narcotique від Ex Nihilo. Це один з найпопулярніших парфумів зараз. В мене його немає, але є Левант. До речі, цей парфум від Ormond Jean ви можете придбати з Equation Natural. В мене теж для вас є знижка. Вони усі будуть в описі до цього відео. Але давайте повернемося до Valaya. Як я вже сказала, вона мені часами нагадує Деліну. Не можу сказати, що одразу після розкриття, але ось через декілька хвилин я справді починаю відчувати характер Деліни, але ненадовго. Потім з'являється щось від Fleur Narcotique. Можливо, це, знаєте, такий солоденький, фруктовий, насичений флоральний аромат, але я не можу сказати, що це парфум ось справді або дуплікат Деліни, або Fleur Narcotique. Він має щось і від того, і від того, просто сучасний жіночний аромат. Зараз таких багато, але мені здається, valaya створений для тих, хто насправді може дозволити собі розкіш, бо це дуже дорогий бренд. Parfums de Marly створює дуже приємні, такі гарні флакони, які хочеться додати до колекції. Наприклад, в них є аромат Оріана, він солодкий, дуже звабливий, я би хотіла його придбати. Напишіть мені у коментарях, якщо ви знайомі з будь-яким з ароматів Parfums de Marly, і чи вам було би цікаво побачити від мене огляд на усю жіночну колекцію. Буду чекати ваших відгуків, але ось valaya – це той аромат, який ви можете зробити своїм парфумерним я, по якому вас будуть впізнавати, але він не вибивається з трендів, тому дивіться самі, я би все ж таки порадила сперш затестити пробник або придбати відливант Пафорі і просто поносити, зрозуміти, чи він того вартий. Якщо насправді будете отримувати позитивну реакцію, знаєте, через усі ці компліменти я якось зрозуміла, що не завжди треба носити якийсь гучний або такий неймовірно епатажний, дуже нестандартний аромат. Цей парфум, він спокійний, в ньому немає нічого, що би давало ефект вау, але від усіх компліментів, від усіх реакцій, від усіх запитів, а що це за аромат, знаєте, люди заходять в мій офіс і там приємно пахне. І вони мене одразу питають, що це, бо знають, що в мене неймовірна колекція з парфумів. Тому я можу цей для вас виділити, знаєте, якщо би я могла придбати будь-який з їх парфумів. До речі, навіть Пафорі мають повноцінні флакони. Ви можете придбати відливант, а потім, якщо сподобалося, отримати повноцінний флакон. І в них дуже крута команда. Знаю, що навіть є офіс в Києві, тому вони підтримують Україну, і я вам раджу теж підтримати їх і насправді почати тестити різні нішові парфуми. Знаєте, в них неймовірний каталог, вони завжди додають щось нове та цікаве. І ось я особисто дуже тішилася, коли побачила там Valaya, бо я читала і дивилася багато різних оглядів на цей аромат. Хтось казав, що він неймовірний, хтось казав, що він банальний і простий. Я думаю, що він десь посередині, але точно вартий уваги. Якщо у вас є можливість, обов'язково його затестьте. А загалом напишіть мені, що ви думаєте про Parfums de Marly, чи є у вас якийсь фаворит і який парфум стриманий, спокійний, але несподівано компліментарний ви маєте в колекції. На цьому все. Я сподіваюся, це відео вам сподобалося, було корисним. Якщо так, будь ласка, поставте вподобайку та підпишіться на мій канал, бо це допомагає його просуванню. Я буду дуже вдячна, якщо ви теж будете слідкувати за мною в соціальних мережах. Як завжди, уся корисна інформація буде в описі до цього відео. Ну і на цьому все. Чекаю на ваші коментарі. Якщо є питання, пишіть. Слава Україні! Па-па!